Замовте матрац Dormeo Roll Up та отримайте двосторонню ковдру Dormeo Flip у комплекції. Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена. на сон. Ми витрачаємо третину свого життя. Наприклад, із 75 років 25 ми спимо. Впевнений, ви вражені цією цифрою. Однак це не означає, що ми маємо спати менше. А от подбати про якість сну не завадить. Некомфортне спальне місце є однією з причин неякісного сну та поганого самопочуття вранці. Вам знайома ця ситуація? Ви хочете її змінити, але зараз не маєте змоги купити нові меблі? Європейська торгова марка Dormeo має просте та доступне рішення. Матрац Roll Up Air. Він легкий, мобільний, виготовлений із новітніх екологічних матеріалів, а головне має ортопедичний ефект. Ортопедичний матрас Dormeo Roll Up Air обов'язково змінить ваше життя на краще. Залишайтеся з нами і переконайтеся в цьому. Під час вагітності у мене дуже почала боліти спина. Я погано спала і зазвичай прокидалася у негарному настрої. Але все це я списувала на вагітність. Але після народження дитини. А біль у спині став просто нестерпним. Якось я побачила рекламу Dormeo рола по телевізору, і ми з чоловіком вирішили замовити цей матрац. І вже після першої ночі я зрозуміла, що ми не помилилися у своєму виборі. Стих між половинками дивану став непомітним і зовсім невідчутним. Я зрозумів, що зробив правильний вибір, купивши ролап, коли я на нього лягаю своєю вагою. І встаю він за мить приймає свою форму. Неправильне положення тіла під час сну викликає біль у спині та важке пробудження. Матрас Roll Up від Dormeo гарантує вам якісний відпочинок без болю у хребті та м'язах. Його висота усього 5 сантиметрів, однак він здатен перетворити на комфортне спальне місце будь-який старий диван, надто жорстке або м'яке ліжко. Все це можливо завдяки піні Екоцел, яка є основою наповнення матрацу. Це пористий дихаючий матеріал з ортопедичним ефектом. Ви відчуєте особливість матрацу Dormeo Дормео Up Air у першу ж ніч. Так як ми мешкаємо у однокімнатній квартирі, ми не можемо дозволити собі декілька спальних місць. І тому, коли до нас приїжджають батьки, ми вкладаємо їх спати на Дормео Roll ап який кладемо одразу на підлогу. І я впевнена, що їм дуже комфортно там спати, тому що випробувала його на собі і своїй родині. Аби дізнатися більше про Roll Up Air, ми вирушили до чоловіка, який вже давно користується цим матрасом. Робота в мене сидяча, і тому, як тільки в мене видається вільна хвилинка, я намагаюся її присвячувати якомусь активному відпочинку. Дуже любимо з друзями вибратись кудись на природу до річки або в ліс, подалі від кам'яних джунглів, в яких ну продихнути просто нічим. Дормео подбав про те, щоб у вас була можливість комфортного відпочинку за будь-яких умов. Roll-Up Air неймовірно мобільний. Без зайвих зусиль він згортається у рулон та поміщається у сумку для транспортування. Куди б ви не вирушили, Roll-Up буде завжди з вами. У поход у автомобільну подорож на пікнік або на дачу. Та раніше лягали на ці. Покривала дуже незручно, шишки в спину кололись. Проте зараз ми беремо з собою рулап. Він досить товстий, і тому, коли лягаєш на нього, ти просто наче в себе вдома в ліжку. Але тим не менше ти дихаєш свіжим повітрям. Відвідавши тих, хто обрав матрас Roll Up Air, ми вкотре переконалися в його ефективності. Він ортопедичний, дихаючий та має міцне зносостійке покриття з протимікробним та антиалергенним захистом. А найголовніше забезпечує вам здоровий та комфортний сон на будь-якій поверхні. Зателефонуйте, і ми із задоволенням допоможемо вам обрати необхідний вам розмір, яких налічується більше двох десятків. Продукція Дормео зберігається та транспортується у вакуумній упаковці, тобто ви будете першою людиною, яка торкнеться вашого матрацу У комплекті із матрацем Ролап. Ви отримуєте зручну сумку для перевезення. Dormeo Roll Up Air – кращий вибір для тих, хто цінує здоровий сон та якісні речі. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте Dormeo Roll Up. Завдяки високоякісним матеріалам він не втрачає форму, тож ви зможете користуватися ним протягом багатьох років. Забудьте про безсонні ночі, замовляйте матрац Dormeo Roll Up.